Про проблеми реалізації антикорупційної програми говорили представники Міністерства юстиції та громадські активісти 29 квітня на круглому столі, що мав назву «Участь громадськості у реалізації державної програми запобігання та протидії корупції на 2011-2015 роки». Керівник Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією Юрій Лавренюк презентував учасникам свої пропозиції, а саме запропонував передбачити розділ «Регіональні антикорупційні програми» в державній програмі, а також систему дистанційного самооцінювання державних службовців.
Да, система самооцінки – це ми всередині організації назвали її тренінговий навчальний курс для державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування. Відповідно, після того, як ми внесли пропозиції до Мінюсту, вони назвали це системою самооцінки, яка пройшла в них погодження, пройшла погодження в Держінформнауки і, відповідно, вже зараз будуть напрацьовані до неї більш конкретні доповнення і зауваження, і вона буде внесена як одна з пунктів для виконання в державній програмі запобігання протидії корупції на 10-15 роки. Ми готові залучити більш коло широких фахівців для питання щодо наповнення і концепції самого використання, тому що виникає ряд питань в системі застосування серед державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування. Але я переконаний в тому, що програма запрацює, однак ще над нею потрібно трошки попрацювати. Ну, ми будемо одні з співвиконавцями, ми розробили, передали, і в даному випадку основні вже моменти щодо створення софту електронного запровадження, це вже буде покладено на Держінформнауки, а щодо наповнення і контролю за проходженням цієї системи самооцінки, ми також будемо долучатися до цієї роботи. Ну, ми будемо залучати наші регіональні представництва, а також партнерські організації, які діють активно в тих чи інших областях, які будуть здійснювати моніторинг щодо впровадження її, використання і яких питань, які будуть виникати під час проходження цієї системи самооцінки.
Долучилася до дискусії і одна із співрозробників Вінницької регіональної програми, голова громадської організації «Філософія серця» Юлія Грига.
Наша організація долучилася до громадського моніторингу виконання цієї програми 14 розділу, тому ми також прийняли активну участь у роботі круглого столу і, зокрема, зазначили про те, що проблеми виконання таких програм є однаковими як для регіональних, так і для центрального рівня. Це, на нашу думку, насамперед неузгодження дій виконавців між собою. Тому одним з головних меседжів, який був від нашої організації, це був круглий стіл не тільки за участю громадськості, але також за участю всіх розробників та виконавців програми з метою налагодження комунікацій для кращого виконання програми.
Напрацювання цієї громадської організації відомі не лише на Вінниччині.
Варто зазначити те, що сьогодні Міністерство юстиції підтримало ініціативу громадської організації «Філософія серця» щодо розповсюдження досвіду регіональних антикорупційних програм на всю територію України.
Це було дуже приємно чути, тому що ця програма в Вінниці працює вже з 2011 року. Деякі заходи вже пропрацьовано і виконано, але є проблеми. Тому для того, щоб в подальшому інші області не <clears throat> допускали таких помилок, які, скажімо так, були на нашому досвіді, ми готові поділитися тим кращим досвідом, що ми вже досягли, і поговорити про те, як зробити так, щоб те, що місцева влада не хоче виконувати, хоча є відповідне рішення депутатів, да? Як зробити такий механізм, щоб це працювало.
На жаль, записати засідання круглого столу громадській студії не дозволили, посилаючись на складну систему дозволів та попередніх погоджень. Тому відгуки учасників ми були змушені записати під стінами міністерства. Проте сподіваємося, що потроху влада звикне до присутності незалежних засобів масової інформації та громадської думки. Сьогодні Міністерство юстиції України провело круглий стіл, на який було запрошено також Вінницьку громадську організацію «Громадська студія». Завдяки тісній співпраці з нашою партнерською організацією «Філософія серця» Громадська студія не лише займається висвітленням заходів, але й долучається до процесу моніторингу, в тому числі і державної антикорупційної програми. Сподіваємося, що діалог, який встановився сьогодні в цих стінах між представниками влади та громадськості, буде продовжуватися. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.